І ще один новий результат. Минулого тижня на вихідних, субота, я прокидаюся, у мене температура тридцять вісім і п'ять, прокинулася я зранку від того, що мене просто нереально болить горло і нирки. От такої болі я ще не відчувала. От я це згадала, от коли сильний дискомфорт, ну це, це більше, ніж сильний, тому що в мене сльози, я не можу ковтнути слюну, нормально говорити, все. Користування сутки, ну день, виходить, п'ять суперлакеїв, шість лакеїв і конкретно на нирки два біфренда і на горло, прям хусточкою цілий день. Вночі я прокидалася разів п'ять від того, що я просто була вся мокра, мій організм боровся. В неділю зранку температура вже була тридцять сім і п'ять, і ще цілу неділю, і я зранку прокинулася тридцять шість і шість. І ви знаєте, я прокинулася, чесно, я просто плакала, плакала від щастя. І оце в цей момент, коли тебе сильно боліло, і буквально два дня це було ну, нереальних мучень.
Это, кстати, сейчас на Украине новый вирус зашел смертельный, по сравнению с которым ковид просто детский сад. Поэтому защищайтесь, пожалуйста.
Ну, ну, так. Ну так, я десь, я можливо десь так і... Але я від було просто вражена, от два дня я просто нереально промучилась, і за два дня просто кількість п'ять суперлакеїв, конкретно там чотири біфренди локально на місці, і п'ять е, лакеїв, і шість лакеїв. І в мене в понеділок температури не було, і стан нормалізувався. І оцей стан, коли тебе взагалі нічого не болить, це просто космос. І я от згадала, коли Ксенія ще, ну, на минулому тренінгу казав, що люблю, коли не хворіти, взагалі вчасно прикладаю. Тобто, ну, зрозуміло, що деколи ці впливи пропускаєш, але оцей момент, просто я згадую, як колись і як зараз, це просто небо і земля.